Всім привіт! Ось до зробив такий дозиметр на шести мікросхемах і п'яти транзисторах і два счётчика S B M двадцять. Він складається з чотирьох частин. Зараз покажу яких. Перша частина — це генератор чотириста вольт, ось до счётчик. І далі йде. Е, Кстати, ще розкажу про живлення. Йде усилитель сигнала, светодиод, динамік, таймер вісімнадцять секунд і счётчик імпульсів. Ось до. Індикатор у мене тут стоїть I G C п'ять чотири дроб вісім. Мікросхеми стоять счётчики К сто сімдесят шість Е чотири. Ще думав ставити C D сорок двадцять шість. Це вроде є аналог, але в мене його не було. Мікросхема генератора К п'ятсот шістдесят один Л сім. Ну, цю частину ми розглянемо в другому відео. І коли я вже куплю корпус і з преобразователь, D C D C преобразователь для питания цієї всієї схеми і з плату заряду для літій-іонного акумулятора. Якщо ви хочете, щоб швидше вийшло відео, ось до буде, ось до тут буде номер карти. Цю частину я вже колись збирав в прошлому дозіметру, ви його, напевно, бачили. Тут простий блокінг-генератор із частотою триста кілогерц. Це я все покажу на осцилографі. Подстроєчний резистор, конденсатор нуль двадцять два мікрофарада. Ну, багато хто казав, що це трохи мало, треба більше ставити, наприклад, нуль цілих одна десята мікрофарада, навіть один мікрофарад електролітичний, це чотириста п'ятдесят вольт. Ну, я не ставлю, тому що частота висока, нагрузка маленька і смысла нема ставити таку велику ємність. Далі йде усилитель. Ще ви у цю схему ось до такому, ви могли вже її бачити. Ось до. Цю схему ви вже, напевно, бачили. Вона проста, але я її усложнив на, ну, на багато уровнів. Обычно тут після світодіода сразу підключаю динамік. Ну, я взяв базу транзистора К Т тридцять один нуль сім, підключив до бази до емітера і бази транзисторів К Т тридцять один нуль два. Це типа суставний транзистор, типа щось того. І до емітера транзистора динамік, і живлення плюс дванадцять вольт сюди подається, колектор на масу. Це одна тільки частина, блокінг-генератор живиться від чотирьох вольт. Транзистор тут стоїть К Т шістсот сорок шість.
Ось до це ось до він. Пристроєчний резистор. Два транзистора, транзистор, транзистор, мікросхема. Потім я розкажу, що це. Так, е, два діоди ставлю після випрямі... після дроселя. Це не дросель, це трансформатор. Е, Ставлю два діоди один N сорок нуль нуль сім. Чого два? Вони ж один вже йде на тисячу вольт, но я щось як став на тисячу, один на тисячу вольт, цей нуль сім. Щось він дуже погано работав і при замиканні виходу міг даже згоріти. То я ставлю два, то так надіжно. Тут, звісно, на платі, а ні, видно ось до два штучки їх спаяно. Кольцо L один місце шість плюс шість витків ось до. L два шістсот сорок витків. Кільце дві тисячі N M. У мене ще у тире один, ну це вже не важно. Діаметр наружний двадцять міліметрів, внутрішній шістнадцять, діаметр чотири. Ось то це, це кільце. Тут мотав проводом шість плюс шість витків цього нуль три міліметра. Ось тут ще видно. Ось таким тоненьким. А вторичну обмотку L два мотав, мені здається, нуль нуль п'ять дуже тонким проводом з часів, мені здається, обрав. Звісно, я вже цей дросель давно мотав, це ще з прошлого дозіметра, тільки його просто трошечки ізолентою перемотав, вивів виводи і все. І конденсатор. Ось до. Де це він стоїть? Ось до на сто п'ятдесят пікофарад. Я його став на двісті, тому що світодіод може сам вже починати еле-еле світитися, і динамік може якісь звуки здавати. Це блокіровка на базу, щоб не було ніяких наводок. Все-таки триста кілогерц вже ми маємо і повну гармонік. І перед щоч... ще перед щотчиком його ставлю, між резистором і щотчиком ось до. Конденсатор два і два нанофарада сто вольт, резистор сто Ом на масу. І звідси йде виход на лічильники імп... лічильника імпульсів. Ну, я це підключаю ось сюди, ось до. Це ось до рельє. Звісно, цей багато хто скаже, що це погане схемотехнічне рішення, але через транзистор чи через ще щось в мене не вийшло це зробити, тому що щотчики дуже чутливі і вони даже можуть, даже можуть просто самі по собі взбуджуватися від фона п'ятдесят герц. Так, ось до це потім із релюхи виходить. Кстати, релюха цей, іде у счет вісімнадцять секунд.
Іде сигнал на базу транзистора. Транзистор відкривається. Стоїть діод від Е Д С самоіндукції, який гасить її. Ще паралельно йому я поставив світодіод, щоб знати, коли закінчився счёт. Розмикаються контакти реле, на счётчик не йде нічого. Ось до це вже выход, прямо на счётчики вже можна ставити. Тут йде конденсатор нуль п'ятнадцять мікрофарада. Діод один N сорок нуль нуль один. Вообще, я раніше ставив, зараз ставлю один N сорок один сорок вісім. Обязательно діод. Резистор даже десять мегаом не підійде. Именно такий діод треба ставити. Конденсатор сімсот п'ятдесят пікофарад. Раніше тисяча п'ятсот ставив, но сімсот п'ятдесят стабільніше працює. Конденсатор на масу двісті двадцять пікофарад. Якщо без нього, то счётчик буде считати постійно імпульси. І нема разниці, чи буде відключена, відключені контакти реле, чи не відключені. Світодіод, який йде з виводу чотири мікросхеми, я не ставив. Ну, його можна поставити, він буде світитись тоді, тільки коли йде, йде счёт до вісімнадцяти секунд. Після він гасне. Резистор перемінний ось до сто кілоом поставив і сто кілоом. Ну, це як ограничительный резистор на конденсатор, щоб не закрутити на мінімум і не спалити мікросхему. І він заряджає, заряджається цей конденсатор через ці два резистора. Цим треба построїти резистор на вісімнадцять секунд. Якщо два, це якщо два счётчика, якщо один, то тридцять шість секунд. Якщо якась друга марка счётчика, я не знаю, треба все підстраювати. Наприклад, для C двадцять два G треба десь брати сім секунд, чи навіть чотири, я точно не помню. Для C три B G треба десь брати около десяти минут. Ну там ще, наприклад, S B M, ні, S B T десять, це слюдяний счётчик, для нього треба десь брати, смотря скільки секцій підключити, ну, плюс-мінус десять секунд. Давайте розглянемо плату. Конденсатори КМ сразу можете бачити. один, два, три, чотири. Ставив їх в тих містах, де вони треба. Де не треба, ставив такі прості. Ось до один, два, в принципі, три, ось до. В принципі, більше їх не треба більше. Тут чотири. Звісно, хтось скаже, що можна було використовувати остальні елементи цієї мікросхеми для генератора імпульсів. Ось до.
Хтось міг би сказати, ну я взагалі як цю плату изначально і розрабатував, я не планував цей брати именно т- вид такого счётчика. У мене тут мали бути індикатори світодіодні L S триста двадцять B. Ну, потім я побачив, що хорошо взяти індикатор I G C п'ять чотири. А, що забувся сказати, цю мікросхему взагалі оригінал стоїть К п'ятсот шістдесят один LaSIP. Я поставив C D сорок одинадцять, тому що вона, ну, стабільніше працює, ну, на процентів сорок точно. Старіше погано щось працює. Плюс-мінус може два-три секунди що то бути, а це дуже багато. Тут плюс-мінус нуль три нуль чотири секунди. Провіряв. Ну, зараз тоді підключу живлення. Ось до, сюди йде три проводка. Маса. Плюс чотири вольта і плюс дванадцять вольт. Сюди зараз я підпаяю живлення. Все, коротше, підключив дозиметр, но по питанню додав конденсатор. По шині дванадцять вольт дві тисячі двісті мікрофарад. Конденсатор замінив на п'ятдесят шість пікофарад, тому що я всі настройки робив з конденсатором на тисячу пікофарад. Ой, на, на тисячу мікрофарад, і тут ставив чуть побільшу ёмкость. І від того відталкуйтесь, чим менша тут ёмкость, тим більша тут. Ось до дозиметр. Підключаю питание. Питание в мене таке. Крона, два акумулятора. Ось до. Нажимаю кнопочку сброс. А ще зараз світодіоди в кадр поміщу. Загорається світодіод. Ось до. Счёт прекращається. Відключається реле. Роблю ще раз счёт. Разом провірю, чи точно считає, бо живлення все-таки разне. Ну, плюс-мінус два вольта і дозиметра плюс-мінус нуль три нуль чотири секунди. Це небагато точно. Да, вісімнадцять секунд считає. Фон у нас трошечки повишений, навіть буває до двадцяти п'яти доходить. Бували і заміри по тридцять. Ще раз, ще раз роблю счёт. Плата, кстати, в мене ця вся лаком залита. шістнадцять, зроблю ще раз один.
І таке буває, бачите, що пакетами трошки летить радіація. Вісьмерочку насчитало. І ще можете мені написати в коментарях, чи я правильно підключив щотчики, чи треба для кожного по гасящому резистору, чи один общий. Оце я не знаю, звісно. Я взяв один общий на шість мегаом. Бачите? двадцять три. Забираю зошит і в кадр попадає осцилограф. Зараз я вам покажу всі контрольні точки, які вам треба перевірити. Зблизив все, ви бачите екран осцилографа, і то не хватає дільника. Синусоїда чиста. Прям дуже чиста. Ну, і тут тільки знизу є закривулінка. Можна ще зараз подивитися. Точніше на неї зараз ще попробую, все вже не можна. Така осцилограма у нас. Зараз посчитаю на калькуляторі. Яка частота? Так, калькулятор в кадр включаємо. Дивлюся на клеточки. У нас займає з половиною. Це у нас виходить тридцять п'ять. Беремо тисячу. Відпаяв живлення від дозиметра, щоб не употребляв лишнє. Ділимо на нуль крапка тридцять п'ять дорівнює. Це я нуль лишній поставив. Це у нас виходить двісті вісімдесят п'ять кілогерц. Все точно, все сходиться. Перша контрольна точка провірена. І якщо у вас оці всі контрольні точки будуть так само, як у мене, соответствувати, значить у вас буде дозиметр точно працювати. Друга контрольна точка після діодів на конденсаторі чотириста вольт. Звісно, всі кажуть, типу, що треба е, вольтметр з сопротивленням більше сто мегаом для дозиметрів ізмірення е, напруги. Ну, і для цього дозиметра підійде вище десяти мегаом, навіть п'ять підійде. Ну, це вже, ну, це в кожного є, наприклад, от самий простий мультиметр Unit вісімдесят вісім вроді то, то в нього входне п'ятнадцять мегаом сопротивлення, то для цього дозиметра хватить. Ось до. Я буду производити замір таким мультиметром. Ось до таким вольтметром входне сопротивлення десять мегаом.
І такими неспеціалізованими токами клещами входне сопротивлення сорок мегаом. Зараз я вам все покажу. Так, ми бачимо монтаж плати. Все-таки я вирішив провести замір другим мультиметром. Так, роблю замір. чотириста чотирнадцять вольт. Плюс-мінус, як ви бачите. Замір напруги мультиметром, якого входне сопротивление десять мегаом. чотириста дванадцять вольт. Разниці ніякої я не бачу. Як ви бачили, напруга стоїть нормально. Схему я вроді як міг, так і об'яснив. Далі у нас буде обзор другої частини счётчика самого імпульсів. Ось до. Розкажу, що замінити. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, щоб вийшла друга частина відео, щоб цю я не затягував, то робіть донати, щоб я купив бистріш корпуса, D C D C преобразователя і все, і всі остальні комплектуючі. Схема, хто хоче, той може списувати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео.